Я завжди беру з собою або мінімальний набір ютубера. Звичайно, перш за все, це мікрофони, щоб у вас була можливість зняти якісне відео з якісним звуком, коли до вас прийде натхнення. До речі, я не планувала сьогодні зйомки, але до мене прийшло натхнення, і я зараз зніму декілька відео на YouTube. Звичайно, це штатив. Наш український бренд Flampik, обожнюю його, дуже зручний, малесенький, можна знімати як вертикальні відео, так і горизонтальні. Завжди раджу мати при собі. Ну і якщо ви дівчинка, вам, звичайно, треба хоча б мінімальний набір косметики. Я не люблю з собою тягати все, тому що входить в мій мінімальний набір? Це CC Cream Lotion, він і захист від сонечка має, і вирівнює тон шкіри, виглядає дуже природньо. Звичайно, це олівці. У мене тут для брів, для губ і для очей. Всі вопсівські. Далі, ну, звичайно, туш. <laughs> Це для... Ну, він дуже прикольно, до речі, вирівнює тон губ, отакий, робить їх бархатними, мені Юлічка порадила. Ну і на ніч нікого не здивую цією масочкою для губ. Ось і все. В такому вигляді ви можете зробити якісний контент будь-де. І займається мало місця.